Ой, радуйся, земле! Під такою назвою вже 20-й рік поспіль в столиці Покуття відбувається різдвяний фестиваль. Організовує його Коломийська єпархія УГКЦ. Локація – катедральний собор Преображення Христового. Як все відбувалося, розкажемо далі.
Хор «Світло Тавору» Катедрального собору Преображення Христового УГКЦ відкриває своїм виступом різдвяний єпархіальний фестиваль. Керівниця колективу Світлана Гаргат каже, за 20 років не пропустили жодного фестивалю.
У нас в репертуарі дуже багато колядок, можливо, десь навіть і до 50. І в нашому такому доробку мистецькому я знайшла таку колядку, яка дуже відповідає сьогоднішній назві цього фестивалю. У нашому дворі знаменитого Леонтовича неперевершений твір. Там якраз ці слова «Ой, радуйся, земле, син Божий народився» є в кожному куплеті. Тому ми будемо нею розпочинати.
Серед цьогорічних учасників і вокальний колектив «Гвоздецькі газди», які представляють парафію Преображення Господнього села Гвізд Надвірнянського району. Для гурту це третій фестиваль.
Презентуємо дві колядки, ну, знаємо дуже багато колядок автентичних наших, так, тому що як не ми, то хто?
Різдвяний фестиваль зібрав колективи з різних парафій Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Приїхали гості й з інших єпархій. Звісно, не обійшлося без благословення преосвященних владик.
Ми сьогодні будемо мати нагоду ще раз пережити радість, радість Різдва нашого Спасителя. Радість цілого світу, цілого людства, того, які повірили у спасіння Ісуса Христа. Одночасно переживати радість Різдва щороку у певний період, це означає пригадувати собі, що Бог є досконалою любов'ю.
Впродовж 20 років опікується фестивалем катехетична комісія Коломийської єпархії. Її нинішній голова Ярослав Врублевський пригадує, що свого часу сам був учасником дійства. Ну а зараз священник уже в статусі організатора.
Сьогодні ми завершуємо такий цикл різдвяних свят, дякуючи Господеві за його таїнство воплочення, коли Син Божий прийшов у цей світ, щоб Спасти людський рід. Попередні роки, коли я ще не був головою катехитичної комісії, ми як парафія святого священномученика Йосафата долучалися, і якраз воно проходило в Народному домі. Тоді була головою комісії сестра Єремія Іванишин, сестра служебниця.
Крайні кілька років різдвяний єпархіальний фестиваль «Ой, радуйся, земле» проходить у катедральному соборі Преображення Христового. Організатори переконані, у храмі колядки звучать по-особливому. На згадку про дійство всі учасники отримали пам'ятні відзнаки.